Сьогодні з вами буду працювати я, Гавенко Людмила Федорівна, учитель української мови та літератури Криворізького навчально-виховного комплексу номер сто двадцять дев'ять, гімназія ліцей академічного спрямування. І сьогодні ми поговоримо про таке важливе питання, як узгодження числівників з іменниками. Якщо протягом заняття у вас виникають запитання, ви пишете їх в чат, на які я потім дам відповідь. Як правильно сказати? Узяти два банана чи два банани? Узяти триста грам чи триста грамів? З'їсти півтора шматка чи півтора шматки торта? Тож, числівник один узгоджується з іменником у роді, числі, відмінку. Якщо він входить до складених числівників, то іменник ставиться в однині. Одна ручка, одне озеро, одні двері, п'ятдесят один день, дев'яносто один кілограм, дві тисячі триста сорок один кілометр. Зверніть увагу, числівники два, обидва, три, чотири узгоджуються з іменниками чоловічого роду у називному відмінку множини. Умовно можна поставити вони. Два столи, обидва хлопці, а не хлопця, три стільці, чотири вчителі, двадцять чотири учні. З іменниками жіночого і середнього роду у формі родового відмінка однини. Дві газети, два озера, три школи, три поля, чотири книги, чотири слова. Тобто ставимо питання кого, чого, якщо це жіночий рід та середній рід іменників. Деякі іменники типу киянин, суфікс «ин», подолянин, селянин, іменники четвертої відміни, іменник друг, а також іменник чоловік у значенні лічильного слова при числівниках два, три, чотири мають форму родового відмінка однини, тобто не називний, а родовий. Кого чого? Два громадянина, три киянина. Прибуло всього лиш три чоловіка, два імені, три поросяти. Числівники два, три, чотири не поєднуються з іменниками, що мають тільки форму множини. У таких випадках додають допоміжні слова штуки, комплекти, екземпляри, пари, одиниці. Три пари ножиць, чотири штуки дверей, два комплекти меблів. Не поєднуються з іменниками четвертої відміни, в яких є відмінність в основах однини множини. сто сімдесят дві голови телят.
Не поєднуються з іменниками, що не підлягають лічбі – вода, молодість, щастя. У розмовній мові в таких випадках вживають збірні числівники – двоє саней, троє телят. У непрямих відмінках проблем не виникає – двома саньми, трьом телятам. Після числівників п'ять і більше іменник уживається в родовому відмінку множини. п'ять олівців, шість зошитів, двадцять п'ять олівців, двадцять шість зошитів. Тут, як правило, проблем ніколи немає. Числівники півтора і півтори. Числівник півтора узгоджується з числівниками чоловічого та середнього роду в родовому відмінку кого чого однини. Півтора кого чого місяця, півтора кого чого яблука. Числівник півтори узгоджується з іменниками жіночого роду в родовому відмінку однини. Кого чого півтори, кого чого тони. Тобто і там родовий відмінок, і там родовий відмінок. Лише звертаємо увагу, де чоловічий рід іменника або середній, а де жіночий рід. Іменники при складених числівниках уживаються в тому відмінку, якого вимагає останнє слово. сто один грам. Тобто дивимося на один і поєднуємо з іменником. сто три грами, двадцять два учні, сто десять грамів. Дробові числівники узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини. п'ять сотих гектара, шість десятих метра, одна друга торта, дві цілі і одна третя апельсина. Як правило, між числівником та іменником можна умовно ставити слово частина. п'ять сотих частин гектара, одна друга частина торта. При чисельнику два, три, чотири знаменник стоїть у формі називної, називного відмінка множини. Одна друга, дві треті, три четверті. При чисельнику п'ять і далі знаменник вживаємо у формі родового відмінка множини. п'ять дев'ятих, десять сотих. Тобто тут одна друга частина, а тут п'ять дев'ятих частин. Дробові числівники читають так. Одна друга, одна третя, одна четверта, п'ять других, дві треті, три четверті, чотири треті, три п'яті, дві сьомі, дев'ять десятих. Відмінюються вони як звичайні числівники, двом третім, трьома п'ятими, ділити на одну двадцяту, половина, третина, чверть відмінюються як звичайнісінькі іменники.
У мішаних числівниках зі словами з половиною, із третиною, із чвертю іменники узгоджуються з цілим числом три з половиною кілометри. Тобто, по суті, поєднуємо три кілометри з половиною, два з третиною апельсини, два апельсини з третиною, п'ять з чвертю літрів, п'ять літрів з чвертю, сім з половиною кілограмів, сім кілограмів з половиною. Після числівників тисяча, мільйон, мільярд іменник стоїть незмінно в родовому відмінку множини. Тисяча років, тисячі років, тисячею років, мільйон гривень, мільйона гривень, мільйоном гривень. Числівники на позначення дати з назвами місяців уживаються тільки в родовому відмінку однини. Ну, така підказка. Перше число якого місяця? Перше лютого, першому лютого, із першим лютого, із двадцять четвертим серпня, із першим вересня. Збірні числівники поєднуються з іменниками чоловічого роду, що означають назви осіб, тварин і птахів, тобто з істотами. Двоє киян, троє школярів, четверо коней, п'ятеро орлів. Збірні числівники поєднуються з іменниками середнього роду. Двоє вікон, можна сказати, і два вікна. Тут уже, бачите, не істота. Троє відер і три відра, двоє лошат, четверо телят, п'ятеро хлоп'ят, іменники четвертої відміни. Також поєднуються збірні числівники з іменниками, що мають лише множину. Двоє воріт, слово ворота стоїть в множині. Троє окулярів, четверо ножиць. Збірні числівники не поєднуються ніколи з іменниками жіночого роду. Дві дівчини, правильно говорити, а не двоє дівчат. Ось, збірні числівники. Двоє малюків, бо слово малюк – іменник чоловічого роду. Троє каченят, бо каченя – іменник четвертої відміни, середній рід. Четверо окулярів, тому що слово окуляри стоїть, вживається лише в множині. Збірні числівники творяться від е, числівників від двох до двадцяти та від числівника тридцять. Тобто п'ятеро, шестеро, семеро, десятеро, двадцятеро, тридцятеро. Не можна сказати двадцять шестеро, двадцять троє, тому що, бачите, немає тут від двох до двадцяти та від числівника тридцять. Неправильно говорити двоє жінок, правильно дві жінки. Троє стільців, три стільці, і стілець чоловічий рід не істота. Четверо подруг, жіночий рід, чотири подруги, але четверо друзів.
Зі збірними числівниками поєднуються іменники четвертої відміни. Двоє хлоп'ят, троє телят, четверо кошенят, двадцятеро курчат. Це все іменники середнього роду. Ну що ж, спробуємо виконати завдання. Проаналізуйте словосполучення з погляду їх нормативності. У випадку порушення норми відредагуйте. Ну, подумайте кілька там секунд, і зараз спробуємо перевірити, чи правильно ви вважали, чи неправильно. Два фахівці, адже два, три, чотири вимагають у нас називного відмінка множини. Півтора вагона, двоє ножиць, три мішки, двоє курей, півтори гривні, гривня жіночого роду, тридцятеро учнів, правильно. Чотири громадянина повинно бути, адже тут суфікс «ин», і тоді е, порушується у нас трошки правило і вимагає родового відмінка. Якщо числівники два, три, чотири вказують не на точну, а на приблизну кількість, тоді відповідний іменник треба ставити перед ними в родовому відмінку множини, щоб відповідав на питання кого, чого. Років два, діб зо три, тижнів чотири. Половина зазвичай виступає зі словами перша, друга, перша половина дня, друга половина матчу. Неправильно казати більша половина, менша половина, адже половина означає одну з двох рівних, а не різних частин цілого. Тому правильно сказати більша частина або менша частина, ну ніяк не більша половина, менша. Невдалий також вислів остання половина, краще сказати друга половина. Другий та інший. Слово другий – це порядковий числівник, котрий за порядком. А в другий раз пройшла, не глянувши на нього. Інший – це займенник, відповідає на питання який. Скажи мені це ж саме іншими словами. Від цього берега до іншого не більше, як двадцять метрів. Невже не перепливеш? Неодмінно треба вжити слово другий від цього берега до другого, бо в річки два береги, один і другий. Але десь на інших берегах ростуть кущі, а тут у нас голісінько.
Пара й кілька. Неправильно казати «позич мені на пару днів гроші». Правильно сказати «позич мені на кілька днів гроші». Зустрінемось через пару днів. Зустрінемось через кілька днів. Слово «пара» треба ставити при іменниках, що позначають однакові речі. Пара чобіток, пара білизни. Йому дідона підослала штани і пару чобіток. Людей чимось між собою пов'язаних. Цвіт лине, лине і закриває закохану пару. Ну і також слово «пара» стосується худоби. Ой, на тобі пару волів лисих. Завдання. Розкрийте дужки, числа запишіть словами, а іменники узгоджуйте з числівниками. Подумайте, як правильно це виконати. Ну, перевіряємо себе так поступово. Відвантажили двадцять три мішки. Закупили півтори тонни. Присутні шість учасників. Їдемо сім з половиною годин. У залі сто сорок один слухач. На конференції дев'ятсот шістдесят три учасники. Замовили чотири сейфи. Відсутні шість студентів. нуль цілих сім сотих гектара. Дві треті урожаю. Дві з половиною доби. шість і дев'ять десятих метра. Неправильно говорити у двох словах, краще двома словами. Другим разом – ні, іншим разом. шість метрів у секунду, шість метрів за секунду. Два дуба – ні, два дуби. Більша половина, ми вже розглядали це, більша половини або більша частина на пару днів, ні, на кілька днів. Дві п'ятих, дві п'яті частини можна слово додати. Троє подруг, жіночий рід, тому три подруги. П'ятеро підручників, слово підручник не істота, тому п'ять підручників. За покликанням можна перейти і ну, пройти гру в Learner Apps, і там на, якраз на числівники підібрана. Я думаю, після перегляду відео ви можете це зробити.
Ще одне завдання. Розкрийте дужки, поставте іменник у потрібному відмінку, узгодивши його з числівником. Ну, також подумайте, і зараз я буду проговорювати, і сподіваюся, що ви всі думали правильно. Два будинки і справді було вже заселено. Три поверхи вже збудували. Чотири місяці тривала облога. П'ять і дві десятих кілометра дороги заасфальтовано. Сім і одна десята дня тривав експеримент. Три тижні йшли дощі. Шість з половиною років вирощували сад. Два камені лежали на дорозі. Три брати жили разом. Чотири діди ловили рибу. Вранці стрілись два сусіди і завели розмову. Ну, всі знають, що два півники горох молотили. Рухаємось далі. Завдання. Іменники з числівниками правильно поєднано в рядку. Ну, що ми маємо? двадцять три тижня, півтораста року, п'ять цілих шість восьмих тонн, півтора місяця, сім з половиною кілограм. Ну, гадаю, що ви вже знайшли правильний варіант, це півтора кого чого місяця. А як же тут повинно було бути? двадцять три тижні, півтораста років, п'ять цілих шість восьмих тони, сім з половиною кілограмів. Іменники з числівниками правильно поєднано в рядку. Півтори центнера, два з половиною року, одна десята кілометрів, кілька десят учасників, двадцять чотири відсотка. Ну, виправляємо помилки, знаходимо правильний варіант. Пів, півтора центнера, адже центнер чоловічого роду. Два з половиною роки. Пам'ятаєте, два роки з половиною. Одна десята кілометра, бо одна десята частина кілометра. Кількадесят учасників – це правильно. І двадцять чотири вимагає називного відмінку. Відсотки. двадцять чотири відсотки. Іменники з числівниками правильно поєднано в рядку. Обидва хлопця, чотири поверха, три десятих метри, три випускники, сто два клена. Ну, вважаю, що ви правильно знайшли варіант. Це варіант Г. Три випускники. Обидва хлопці, чотири поверхи, повинно бути три десятих метра і сто два клени.
Іменники з числівниками правильно поєднано в рядку. Два кошеня, три мільйона, вісім кілограм, чотири лимони, двоє комп'ютерів. Перевіряємо. Два кошеняти повинно бути, три мільйони, вісім кілограмів, правильний варіант чотири лимони і два комп'ютери, бо збірний числівник не поєднується з іменниками чоловічого роду. Закінчення А має іменник у рядку. Ну, пробуємо. Два квартали, три товариші, півтори доби, нуль цілих п'ять десятих ящика, ось правильний варіант, і чотири райони. Помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. двадцять шість апельсинів, три з половиною апельсина, двадцять чотири апельсини, дві треті апельсина і двадцять один апельсин. Помилка у нас допущена три з половиною апельсина, адже три апельсини з половиною. Все решта правильно. Помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. двадцять два абрикоси, чотири помідори, півтора огірка, чотири з половиною банана, одна ціла і одна друга лимона. Ну, вважаю, що ви знайшли правильно. чотири з половиною банани, бо чотири банани з половиною. Ще одне завдання на визначення помилок. Також помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. П'ятеро друзів. Згадуємо, що друг чоловічого роду, то, мабуть, так можна поєднати. Півтора кого чого аркуша, так, чоловічий рід, півтора ста гривень, вісім кілограмів, два професора. А пам'ятаємо, що два, три, чотири вимагає називного відмінка множини. Два професори повинно бути. Ось тут у нас і помилочка. Ну і ще одне завдання. Граматично правильне речення утвориться, якщо до частини «Вітаємо зі святом» додати частину, наведену в рядку першим вереснем, першим вересням, першого вересня, першим вересня. Вітаємо зі святом першого вересня, першого числа якого місяця. Тобто варіант В. Як же правильно сказати? Узяти два банана чи два банани? Звичайно, два кого чого банани. Так, у нас два банани у нас йде. Узяти триста грам чи триста грамів. Ви вже знаєте, що взяти триста грамів.
З'їсти півтора шматка чи півтора шматки торта? Півтора шматка торта. Підсумуймо. Числівник один узгоджується з іменником в роді, числі та відмінку. Один день, одна справа, одне завдання, одні перевірки. Числівники два, три, чотири поєднуються з іменниками чоловічого роду в називному відмінку множини. Можна підставити вони, крім іменників із суфіксом «ин». Чотири підручники, три професори, сорок два зошити. П'ять і більше поєднуються з іменником у родовому відмінку множини. Сім кого чого гривень. Половина, півтора, чверть поєднуються з іменником у родовому відмінку однини і множини. Може бути половина апельсина і половина апельсинів, залежно від значення, чверть години. З половиною чвертю іменник вживається у називному відмінку однини три з пол-, три з чвертю кілограми. Півтора, півтори поєднуються з іменником у родовому відмінку однини півтора метра. Кого чого. Збірні числівники поєднуються з іменниками, назвами істот чоловічого роду, з іменниками середнього роду, з іменниками, що вживаються тільки в множині. Четверо учасників. Плекаємо чистоту нашої мови.